Є знижки на Відеїн 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Аевіт 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Дмитро Дікусар вперше за кілька місяців вийшов на зв'язок. Відомий український хореограф, а нині військовослужбовець, у свій день народження 24 жовтня опублікував у мережі рідкісне фото. У підписі Дмитро поділився, що завжди любив зустрічати особистий рік на роботі. Цього разу так теж було. Правда, не на танцмайданчику, а на полі бою. Як зазначив Дікусар, цей виступ для нього був ціннішим.
Кацапні було боляче. На жаль, це не поверне життя нашим друзям і близьким, але збереже життя іншим.
Також Дікусар поділився, що інколи він буває в тилових містах і відчуває роздратованість співгромадян. Та зірка порадив не втрачати віру один в одного та фільтрувати російське ІПСО.
Можливо, ви навіть час від часу втрачаєте віру в людей, але пам'ятайте, що прекрасні люди є в нашій країні. Можливо, їх навіть менше, ніж гнид, але на них тримається всесвіт.
Вперше за тривалий час у мережі показалася і Софія Ротару. Народна артистка України опублікувала в інстаграм своє фото біля могили чоловіка, музиканта Анатолія Євдокименка, на Байковому кладовищі у Києві в роковини його смерті. Підписала світлину лаконічно «Єдиний», додавши смайлик у вигляді червоного серця. Наразі невідомо, чи Софія Ротару опублікувала архівний кадр чи новий. Утім, на фото співачка вказала дату 23 жовтня 2024 року. Тож можна припустити, що знімок свіжий, і артистка зараз перебуває в Києві. Коханого артистки не стало 22 роки тому. Вони прожили разом понад 30 років до смерті Анатолія у 2002 році. У подружжя є син Руслан Євдокименко, якому нині 54. Після втрати чоловіка Софія Михайлівна більше не виходила заміж. З усіх сил намагається повернути собі минулу славу. Саме так останнім часом описують життя співачки Кеті Перрі, якій сьогодні виповнилось 40 років. Минулого місяця критики розгромили її довгоочікуваний сьомий студійний альбом ще до офіційного релізу. А все через рішення Перрі працювати зі своїм колишнім музичним продюсером доктором Люком, якого звинувачувала в домаганнях колишня підопічна співачка Кеша, ба більше стверджувала, що він зґвалтував Кетті. Хоч продюсер виграв суд, та причетність до альбому Перрі обурила її шанувальників. Захейтили і самі пісні, охрестили невдалими, іначе написані штучним інтелектом. А навколо її особистого життя продовжують вирувати чутки про розлучення з актором Орландо Блумом. Проте зірка настирливо з'являється з коханим на публіці і демонструє почуття.
У Нью-Йорку тривають зйомки третього сезону серіалу «І просто так», що розказує про теперішніх героїнь легендарного «Секс і місто». В об'єктиви папараці вже потрапили Маріо Кантоне, Себастьяно Пігацці, Крістін Девіс та Синтія Ніксон. Показалась і Сара Джесіка Паркер, щоправда, із мемуарами Олексія Навального в руках. Наразі невідомо, чи акторка читала книгу в перерві між зйомками, чи її героїня у серіалі. Та ці фото вже викликали обурення в мережі та розчарування прихильників.